Привіт, з вами Ільницький Gummy 2024. Сьогодні я відреагую от цього кота, от, ну, таку от скреч. Я відреагую його мяукання. От оригінальне, швидке. Повільніше, і далі повільніше будемо. Там в кінці буде жесть. Ви почуєте зараз. Тепер ми склали от такий от шум, бачите? Чи дуже два і чуть швидше. Оце як заводиться якась шина. Давай оце от. Давайте оце от візьмемо. Включаємо нашого кота сюди. Появляється те, що я тут намонтував, і. Жутко, да? Що коли до тебе підкрадається ще за спини, от так. Прикрашу. Все, далі продовження краще не узнавати. Вот ця команда, яку я. Вот ця команда, щоб створити от такий от мультик. Це скреч, це такий сайт, коротше. А всім пока.